Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Жнивуємо. Ну, вже отжнивувалися, засипаємо до на хранення. Не здаємо нічого. У нас її небагато. Ну, засипемо. Засипемо, хай полеже, бо ціна таке, як кожен день підростає, пшенички нема. І в нас на Полтавщині слабенька. Ну, така. Не дуже великий урожай. І засипаємо отак. Комбайн десь молоти пайовикам по грядках, а ми засипаємо її в склад. Кожний, кожний загашничок склад бережемо там під сою, ну а пшеничку засипемо і підождемо чуть-чуть, бо з кожним днем ціни піднімаються, не падають, а потихеньку починають рости. Дзвонять перекупи по чотири тисячі, та ні, це така ціна, що ви що. По шість уже СГ виробникам, шість предлагають, як, як СГ виробник. За четвертий клас, це я не балакаю за по класності, за четвертий по шість. Люди готові вже дзвонять, постійні клієнти, ті, що беруть у мене там по тоні, по цей, вже шість, е, шість і не, е, і не питають навіть, согласні по шість брати, бо її немає. Ну, а ви не здавайте, лучше придержіть, якихось півмісяця, я думаю, що буде вона, нормальна ціна буде. Ну, це таке. По цінах. І так ми засипаємо її. Не знаю, який класності, яка. Ну, врожай, е, врожай не радує, десь під сорок центнерів дала. Це Катруся сорт. Ну, я нічого, ні, <clears throat> ні сіяв з міндобривом, ніяке, не вкладав туди нічого. Взагалі нічого. Не, навіть весною не підживляв. Е, ну, десь от урожайність під сорок, не більше сорока, ну, дивлюся, що десь так, в таких районах.
Це така урожайність. Ну, а молотив є у людей, молотив і по шістдесят, і по, по шістдесят і плюс. шістдесят плюс давала. В одного тут фермера молотив, то ну, туди ж він кас, усе, усе бризкав, бризкав, то, звісно, там шістдесят плюс. Це така, така пшеничка. Що ми за день не показував вам відосів, може ось буду молотити, де е, за день ми його збили там, чи півтора дня помолотили і змолотили собі. Це такі, такі пироги. Ну, а ви не здавайте, і буде, буде вам, як кажуть, виграєте. Висипте на пленку, місяць хай на пленки перележе, і буде, я думаю, буде друга ціна. Не дуже хороша пшеничка така. Ну, я не знаю, чи є класність тут, чи нема. Ну, ми не дивимося, засипемо і хай лежить. Так, засипаємо. Якийсь маленький ось загашничок, а сорок тонн сюди влазить спокійно. Він такий. Він такий. Ну, пишіть, пишіть, які у вас ціни, які там, що ви чи держите, чи продаєте. Ну, ми будемо поки придержимо. Як кажуть, її небагато, ну, придержимо. Якусь копійку, може, виграємо. Все, всім пока.